Шалом, це Славко. Ви питаєте нас щодо Старомайорського, чи варто це святкувати. Ну, принаймні, ми засоби, бачите, вже почали. Другий день, власне. Але треба говорити за цю перемогу лише в категоріях матеріал шлях. Чому? От якщо ви подивитеся на карту, то тут звільнення Старомайорського важить стосовно річки Мокрі Яли. Стосовно того, чи наскільки ми просунулися на схід від річки Мокрі Яли. Поки що ми не бачимо великого просування саме на схід від річки Мокрі Яли. Ми бачимо тільки те, що бої ведуться в західній частині Старомайорського. Чому? Тому що отут, от, ви знаєте, є Новодонецьке. Як правильно я сьогодні трошки жовчно відповів на дорікання мені, чому я не святкую, хоча я насправді святкував. Як ви бачите, у мене язик заплітався, я багнет зі стволом переплутав, коли оповідав, як раніше в мою добу стріляли з трьохлінійки з примкнутим штиком. Так от, важить Новодонецьке, важить ключ, важить те, що Новодонецьке лишається за противником, і просування цими полями сюди от до головної полоси оборони, ви знаєте, на завітне бажання, на Старомлиновку. От скільки нам цих шість старомайорських доведеться здобути. Ви бачите, що Урожайне, Завітне бажання, Старомлиновка, Ключовое, Георгіївка, Яли, тоді ми дійдемо до головної полоси оборони. Так що святкувати категоріями оперативного мистецтва зовсім не варто, треба навпаки пити з горя. А категоріями тактики, ну що ми, от бачите, глибина нашого просування, нічого, треба говорити хіба що за категорії матеріал шлях. Єдине, де якось ця війна виправдовується, крім того, що у нас немає іншого вибору, як воювати, це категоріями матеріал шлях. Ви знаєте, ми з вами обговорювали загальні втрати, і от станом на двадцять сьоме нуль сьоме загальні страти, втрати противнику з початку нашого наступу становили сто шістдесят чотири одиниці танків. Це воєнними масштабами, коли брати вже воєнними батальйонами маленькими, це десь п'ять з половиною батальйонів танків, ну до шести, власне, у них, мабуть, по двадцять сім машин є, і по двадцять п'ять, мабуть, є, і роти ж по сім танків бувають у них. Так що можна говорити щонайменше за шість батальйонів танків, загальне винищення. Ми пам'ятаємо масштаби виробництва танків на Росії, масштаби ремонту, це не покриється. Із них, бачите, сімдесят шість одиниць просто Т вісімдесят, це те, що нам цікаво, просто через включення цих танків в танкові дивізії, а потім через втрату цих бойових машин. За ствольну артилерію можна говорити, вісімдесят вісім одиниць ствольної артилерії, це п'ятнадцять батарей, це п'ять дивізіонів артилерії. Це непогано, це викривлення, це викривавлення артилерії цілої армії, можна говорити, десь да, сто з чим-то, да, можна сказати, що повноцінну армійську артилерію винищили, повноцінну артилерію армії винищили. Але насправді фактично більше, тому що батареї давно не повні, і можна говорити за значні втрати в артилеріях їхнього угрупування всього Південного фронту. тридцять шість одиниць ер ес зе о, в тому числі, ви знаєте, були урагани знищені, були більш важкі знищені. Це важ-, важливо, це будемо, тут по чотири машини, дев'ять батарей. Слухайте, ер ес зе о це непогано дуже, бо втратити ер ес зе о це, це важливо для нас, і кожна втрата велик-, великого калібру ер ес зе о противника – це велика перемога. Так само ви знаєте, що попадалися і малки попадалися, і тюльпани попадалися під роздачу. Где-то наші добилися, наші артилеристи дальнім вогнем добилися до того, що вони витягли на основну полосу оборони. Я не знаю, для чого вони ці гроби повитягали, але ми їх ефективно нищимо. Ну, просто заради курйозу можна дати щось за п'ятдесят дві мотолиги, але це не має великого значення. Знову ж таки, сто шістдесят одиниць Б М П їх було втрачено з початку наступу російських, можна сказати, що п'ять з половиною, шість батальйонів техніки знищено. Це теж дуже великі, десь брат ми казали до двісті п'ятдесят, да, це більше, ніж піврічні можливості їхнього виробництва техніки, втрачені з початку наступу. Ми вже з вами говорили, що ці втрати Росія не заповнить, що в подальшому вона буде змешен-, змушена вести війну зі зменшеною кількістю техніки. От як вони не збільшили, не догнали свій рівень техніки те, з тим, що вони пі-, прийшли на початок війни в лютому, так само цього лютого у них було десь нуль шість коефіцієнт техніки. Зараз у них буде, знаєте, щонайбільше нуль п'ять, а може і менше. За співвідношення втрат ми зараз поговоримо спочатку, а вже потім за значення українських втрат. Співвідношення втрат було в середнє один до двадцяти шести по танкам на од-, один український, два двадцять шість російських. Тут я трохи занервував, що воно з-, за-, загальне, власне, було один до двадцяти до дві двадцять чотири. Потім я щось нервував, ви бачили, не, не займався цим, сподівався, що зросла співвідношення, що впав оцей коефіцієнт. Насправді ні, один до два двадцять шість зараз він становить актуальний коефіцієнт. І за той з дев'ятого по двадцять сьоме липня, що мене дуже непокоїло, я зараз передивився, трохи це я оптимістичніше, бачите, після Рому на це все подивився, один до два і вісім. Все-таки коефіцієнт зріс. Незважаючи, пам'ятаєте, на ці чорні дні для українських танків, пам'ятаєте, ми з вами говорили за чорні дні для українських вта-, втрат, вони тут були.
Коли там у нас було двадцять перше, двадцять четверте, вісім одиниць танків, то чорні ці дні вони загальної тенденції не визначають. Співвідношення, коротше кажучи, за цей період вийшло як? На шістдесят два російських танки, двадцять два українських танки були це от за період між дев'ятим та двадцять сьомим. Це дуже непоганий показник. Втрати по артилерії, по ствольній артилерії, це дуже були. Вони були один на два сімдесят шість, потім стали зараз, можна рахувати, один на два вісімдесят чотири, і за з дев'ятого по двадцять сьоме липня один до трьох. Здавалося б, непогано, на одну українську артсистему три російських. Ви знаєте, що знову ж таки ще одного краба знищили, на жаль, і М сімсот сімдесят сім попало під роздачу, і М сто дев'ять. Тепер поговоримо за українські втрати, за якою ціною ці кілометри були оці от зелені мілі. Треба сказати, ну ви бачите, що на Роботино я навіть не показую, нема там ніякого просування, вона як пішли на схід від Роботино, так, власне, і повернулися на схід від Роботина назад. Бо наскільки оці, от, бачите, зелені мілі до здобуття Старомайорського, чому так ми рахуємо? Ми рахуємо не втрати на ділянці, тому що це баланс всієї війни підводиться і Східним фронтом, і Південним. Ми говоримо за баланс всієї війни, якою ціною яких матеріальних зусиль, матеріальних втрат було це просування, що ми потім з вами могли зважити на наші ресурси, на наші ремонтні спроможності і на бажання і можливості Заходу нас постачати. Українцям наступ обійшовся весь оцей здобуття, треба сказати, Старомайорського як вершини наших успіхів на даний момент шістдесят сім танків, два батальйони танків нам це обійшлося. По ствольній артилерії обійшлося в тридцять одну артсистему, можна рахувати п'ять батарей. Одна ер ес зе о, між іншим, мало наших ер ес зе о попадає під роздачу, це от цікава тенденція. По Б М П візьмемо п'ятдесят три машини, ну це фактично два неповних батальйони будемо рахувати. З них по Бредлі за цей короткий період тридцять один, а американці зараз Орікс рахує сорок вісім одиниць, тому можемо брати всі втрати сорок вісім одиниць Бредлі, як не було. М сто тринадцять, двадцять три машини всіх наших і американських, і голландських. Це теж десь неповний батальйон, а всього, ви знаєте, з початку кампанії вісімдесят сім всіх М сто тринадцять було знищено, то пошкоджено або втрата. Тепер порахуємо, хто і які можливості нам компенсує. От зараз ми будемо потребувати після цього наступу для поповнення сил, сил наших шістдесят сім танків, тридцять одну артсистему, п'ятдесят три Б М П, тридцять одну Бредлі, двадцять три М сто тринадцять, де ми їх всі візьмемо. Останнім великим ресурсом техніки, навіть двісті трьохміліметрових орудій старих американських, сто п'яток, зрештою ще багато чого є Греція. От якщо уламають Грецію, то можна буде щось вирвати. Але ви розумієте, що з четвертого, за, грубо кажучи, ну, можна сказати, за майже за два місяці отакі от втрати з на-, з нашого наступу.
Чи готовий Захід нам це компенсувати? І якщо буде продовжений наступ ще один місяць, ви знаєте, щоб нам дійти ось сюди от до полоси оборони оптимістично, нам ще доведеться втратити таку ж кількість техніки. Наскільки ми готові це компенсувати? Ось що мене непокоїть і те, чому я не маю такого, попри очевидні успіхи і успішність, ну, крім окремих ляпів, ви знаєте, крім нашої цієї істерики з наступом на Роботина, ну, ну Путіна істерика має ж бути і у наших істерика, все-таки один народ, спарені партнери. І попри успішність, треба сказати, українського наступу саме як матеріал шляхт, інакше я його не розглядаю, як дві м'ясорубки, розумієте? Наша м'ясорубка крутить ефективні, але в їхню м'ясорубку, розумієте, в них м'яса більше, вони можуть забити нашу м'ясорубку своїм м'ясом. Їхня м'ясорубка не так ефективна. Казали за ланцети, я забув, трохи не було настрою. Ви знаєте, аж сто п'ятдесят ланцетів вони до цього періоду виробили і застосували аж сто п'ятдесят ланцетів. Тому ми бачимо, що росіяни з успіху повторюються. У них нема, теж нема успіхів матеріал шляхт. Вони не можуть забезпечити відновлення своєї матеріальних ресурсів свого війська, що б там нам не казали на даний момент. І тому, бачите, вони минулого року пробували судити азовців, вони цього року пробують судити азовців. Вони минулого року виходили з зернової угоди, вони цього року виходять з зернової угоди. Вони того року лякали Білорусією, правда, ядерною зброєю. Тепер вони вигадали ще страшнішу зброю Білорусі. Вагнерівці, вони повторюються. Це ознака того, що виходу з цієї війни нема. А політичних, основне, військове рішення буде залежати від допомоги Заходу в компенсації наших втрат, які ви бачили за наступ. Зараз вони нам мають винуть і положить два батальйона танків. Винуть і два і положить, скільки можна сказати, три батальйона бойових машин піхоти, три, три батальйона Бред. Сотню Бредлі вони вона як з куста і принести, зрештою. Або страйки, або чого-небудь. Вони мають так само компенсувати нам М сто тринадцять. Десь уже сотню потрібно нам. Де все це візьметься? Я не певен в можливостях і бажаннях Западу нас так постачати такими темпами, щоб ми могли продовжити наступ ще, ну, до котрого? До кінця жовтня десь. Ми ще зможемо до листопада десь побарюкатися. Як ми це все матеріально-технічними ресурсами забезпечимо наш подальший наступ? Я відверто сказати не знаю, і політичних рішень, які приведуть до, як сказати, зменшення інтенсивності конфлікту, я теж поки що не бачу, і тому все ще перебуваю в песимізмі. Бай.